Так, оце сонечко. Так, оце сонечко. Це ось такий комар. Я його ось так намалював. Далі тут джміль, це братик першого джміля. І тут солдатик. Далі тут комар номер 2, другий комар інший. І ось джміль, ось перший, це младший братик. Так, ну ось тут ми бачимо це майський жук. Так, ось тут ось таких два метелика. Перший метелик і другий метелик. А тут ми бачимо бабку. Бабка — це курдик. Її так можна назвати так. Ой, ой, ой. Далі. Тут сестричка першої корівки. Так, тут метелик. Тут метелик 3, третій метелик. І остання комаха — це муха. Ось як вона в мене виглядає.